Ніхто не обманює?
Ситуація наступна. Є публічне звернення на ваше ім'я і на Хатію Деканоїдзе.
Угу.
Підписали представники громадськості і засобів масової інформації, які входять в атестаційні комісії і які долучаються до процесу атестації.
Угу.
Суть звернення зводиться до двох речей. Перше, ми вважаємо, що для того, щоб процес атестації був публічним, відкритим і зрозумілим для суспільства, що йому бракує такого елементу, як оприлюднення результатів атестації. В наказі, яким керуються працівники внутрішніх справ під час атестації, є можливість, там згадується такий пункт, ми на це посилаємося. Тому ми, власне, пропонуємо результати атестації оприлюднювати на сайті, щоб суспільство бачило, що відбувається, і теж не було питань до членів атестації, що там робиться і так далі, і так далі.
А чого комісії не оприлюднюють? У нас є члени комісії.
А у нас нема права.
Ну, це тобто ви комісії надсилають управління.
Ну, все одно, воно все одно буде ж погоджено, тоді буде оприлюднено, я думаю.
А другий суть звернення до Деканоїдзе, просто щоб відповідну норму було більш чіткіше прописано в інструкції, тому що процес атестації тільки починається, тобто інші області, тобто ми, ну, не тільки говоримо про Волинь, а в подальшому, щоб ця норма була чітка, зрозуміло прописана в цьому наказі, відповідно в інших управліннях.
Давайте звернемо. Угу. Угу. Хорошо, я передам це, направлю.
Тобто одне вам, друге передайте, будь ласка, на Київ, то ми хочемо, щоб процеси, ну, були відкриті.
Хорошо.
Тому, щоб ті результати, є результати атестації відкриті, пройшов, не пройшов, йде на апеляцію, четвірка, пройшов, ну, самі розумієте.
Ну, це правильно, я думаю.
Суспільство бачить і тоді воно розуміє, яким чином працювала атестаційна комісія.
Ні, я не маю нічого проти. Я думаю, що ми звернення направимо.
Зараз просто суспільство воно таке, якесь трошки інертне, а так, можливо, воно буде більш долучатись до цих процесів і, ну, дійсно відбудеться.
Згідний.
Оскільки Волинь одна з перших проходить, то я думаю, варто враховувати такі речі, які, ну, ми вважаємо.
У нас все одне з перших, бачите, щось там у нас пілотна область, да, воно щось так виходить.
Ну, пілотна область найпоказовіша, тому врахуйте цю пропозицію, будемо вдячні, якщо ви...
Обов'язково врахуємо, я направлю, поспілкуємося. Я думаю, я також за те, щоб воно було прозоро і
Все, дякую. Тоді ми до роботи.
працюйте, вам хорошої роботи.
На сайті, так.
А на рахунок участі комісії у вас претензій немає?
Да. З власної роботи в атестаційній комісії. Для того, щоб перевірити, наскільки щирий правоохоронець, ми йому задаємо дуже відверті питання. В плані до того, чи брав хабарі, хто давав незаконні вказівки і так далі. І для того, щоб зрозуміти, щира, нещира людина, ну, тобто присутність сторонніх осіб, в тому числі журналістів, тобто коли інформація буде поширюватися, він ніколи не буде щирим.
Угу.
А так інформацію озвучує, на жаль, ми її маємо використовувати в подальшому, тому що це, ну, результат співбесіди, це не є якась там заява правоохоронні органи чи так далі. Тобто була б участь журналістів, я більш ніж певен, що ніхто б нічому не признався, І ми би по критерію щирості, ну, всім би ставили просто нулі, тому що ми би їх не побачили щирість.
Ну, дивіться, не призналася. Якщо людині нема в чому признаватися, вона признається чесно.
На жаль, більшості всім є в чому признаватися.
Якщо людині є в чому, тоді нема чого йти в поліцію, згідні?
Так, але є такі, ну, насправді все набагато складніше. Тобто, тому що існувала система, вона і далі працює, яка змушувала людей робити ті речі, навіть проти яких вони хоч, ну, йшли проти. Є правоохоронці, які зізнаються, що вони не виконували якісь незаконні вказівки або питання по збору коштів і так далі. Але знову ж таки, в присутності журналістів я певен, що вони б цього не сказали. Тому що одна річ, коли існує конфлікт між ним і начальником, і це знають про цю ситуацію тільки двоє людей. Інша річ, коли про це знає все суспільство, і, ну, тут я десь, можливо, розумію це. Гарантія того, що така інформація буде використана в цілях правильної все-таки реформи, це те, що є представники громадськості в атестаційних комісіях, а не тільки правоохоронці. От я вам скажу по своїй роботі. Коли ти бачиш, що людина зізнається, що в нього був випадок, і йому за це соромно, він реально червоніє, тому що під час співбесіди це такий психологічний момент сильний. Тобто це фактично такий другий детектор брехні. Ти віриш, і ця людина ще молода, ти віриш, що вона може виправитися. Коли людина говорить, ну, брав, але це як звичайно буденне явище, ну, тут вже віра до цієї людини, хоча він і зізнається, що брав, чи там, чи не брав, чи так далі, ну, це йому грає в мінус. Тому тут, ну, це процес не ідеальний. Ну, тут.
Зібралися з Луцька і, ну, з області, з громадських організацій. Тобто, щоб ця протестація чесно проходила. Щоб, ну,
А з яких громадських організацій?
Ну, ми особисто, то <clears throat> Рожищенська самооборона, самооборона Волині тут, Азов бачу, ще якийсь Автомайдан.
То ми те, що зараз відбувається, ми рахуємо, що все нормально проходить. Але сьогодні просто такий день, що сьогодні проходять всі заступники начальника міліції, області, всі сьогодні самі слівки проходять атестацію. І приїхали люди з Києва туди в ту комісію, ну, з якимись у нас є там інформація, вже може списками, які хочуть лишити. Тобто ми проти того, щоб там щось зараз. Поки що все проходило нормально, ми не бачимо ніяких цих. Але сьогодні, ну то, що ми там, не знаю, чи звільняли, чи не звільняли, ми цих списків не маємо ще так, ну скільки там звільнено, але, по крайній мірі, там працювали громадські активісти, яким ми довіряємо, і ми знаємо, що там все добре. Але сьогодні такий день, це самі заступники. І як отут влада поведе себе чи Київ до цих людей, а це ж основне, ради чого ми це робимо. То, що там позвільняли пару дільничих, там це все, чи гаїшників всіх там звільнять, дай Бог, то це добра справа. Але є тут люди, які риба гниє з голови. І якщо сьогодні будуть якісь зловживання, чи ми побачимо результати, що ті люди, яких ми знаємо, всі в Луцьку пройдуть, ну тоді ми будемо, не знаю, будемо по-іншому.
Про яких людей мова?
Ідея там про сьогодні начальника міліції Муковоз, всі начальники слідчі, Карпук, Фінафович, по-моєму, так.
Ну, тобто всі заступники Шпиги сьогодні всі проходять. По районам всі начальники міліції районних, Камінь-Каширськ, Любешів, Маневичі. Тобто ці всі, вони там місцями змінились, вони з одного міста попереїжджали в інше, але люди там, наприклад, з якогось міста, там, з Маневичі, з Любешова, куди б вони не в'їхали, все одно пам'ятають їхню діяльність. А я ж ще раз сказав, що все це з голови. Тому ми не забудемо це, ми пам'ятаємо, що ті люди робили там і по містам, і тому ми будемо протестувати, якщо ці люди прийдуть.